Багато чого в Україні зараз відбувається уперше у світі. І саме такою є унікальна операція, якій немає аналогів ніде. Нашому воїну-азовцю Сергію Пюрко вживили титановий імплант у великий палець руки.
І не просто, не просто вживили, а фактично дали шанс відновити функціонально. Настільки, що після протезування і реабілітації Сергій планує і мріє повернутися на фронт. Про це каже Дар'я Цесарук.
Сергій спокійний і зовсім не нервує, хоча менш ніж за годину у нього дуже важлива операція на пальці. Без великого він уже три роки, його перебило дротом ще в Маріуполі.
Звичайно, тролейбусний провод. Ну, правда, товстий, <laughs> десь два пальця. І от ми летимо на, на швидкості, і я бачу, він летить якраз мені в обличчя. Я встигаю виставити руку, мені перебила, ну тут так трошки торчала, півпальця.
Та Сергію тоді було геть не до цього, бо посеред вулиці тривав важкий бій.
Знищили до тридцяти одиниць техніки, включаючи два танка. Знищили до роти солдат. Єдине, що трошки було холодно руці. <laughs> Тому що перчатка теж там залишилась на дроті.
У шпиталі палець так-сяк обробили, на більше Сергій не погоджувався, хотів якомога швидше повернутися до своїх.
Шкіра була порвата, шкіри не було, то потім вже якось воно само наросло. Кажу, не буду я тут в шпиталі, піду я до своїх на бастіон.
Ті позиції Сергій боронив іще місяць, потім стільки ж Азовсталь. Загалом цілих вісімдесят шість днів, аж до наказу скласти зброю і здатися у полон.
Я кажу, барці, ні, я буду прориватися. В напрямку Запоріжжя. Редіс почав мені, що заради поранених будуть свіряти списки, що все відбулося, як вони обіцяють. Треба.
Його неволя була тривалою. У російських тюрмах Сергій просидів два із половиною роки. Спершу його етапували в Оленівку, де трохи пізніше вбили півсотні азовців.
Не було жодної людини, яка б не була поранена. Всі були поранені. В цих списках ми ще побачили хлопців, яких забирали раніше на Донецьк, їх забирали, і вдруг вони в цих списках. Тобто вже стало зрозумілим, що хлопців закатували, а подали як загиблі на бараку двісті.
Після була Таганрозька колонія, Горлівська і, зрештою, Донецька. Там росіяни судили українця за те, що боронив від них свою країну. Сергію дали двадцять шість років за ґратами.
чотирнадцять томів справи. Отакенних. Мене дочка сміється, каже, я батя три роки скостила, мене дочки сімнадцять. Прокурор присудив двадцять дев'ять. Суддя, враховуючи неповнолітню дитину, <laughs> присудила двадцять шість.
Ну, то був цирк. І на тому цирку я посміявся.
З полону Сергій повернувся у жовтні. Відтоді лікується, щоби знову піти на фронт. І він зможе, але лише після надважливої для нього операції.
Для керування тим же самим Мавіком. Я, я вже пробував керувати квадриком, так.
Тобто це
Незручно. Це незручно. Елементарно. Я не можу шнурки зав'язати.
У звичайному протезуванні йому відмовили всюди.
Кажуть, нема за що зачепитись.
За випадок Сергія узявся шведський хірург. Така операція в Україні перша.
Put in what is left in the bone.
Ми заповнимо імплантом порожнину, яка залишилась у кістці, і таким чином закріпимо штучний палець. Насправді для Сергія це досить добре, бо ним він зможе користуватись і у повсякденному житті функціональність такого протезу становитиме дев'яносто відсотків.
І от Сергій вже в операційній під анестезією. Хірургів троє, працюють філігранно, у кістку вживляють титановий імплант і одразу ж виводять його назовні. Коли він у кістку вросте, зможуть встановити і сам протез. Реабілітація триватиме місяців зо три і лише після Сергій зможе знову стати у стрій. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.